Сьогодні я проведу тебе по медитації «Вихід із вібрацій смерті і хвороб». Прийміть зручне положення і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видох. І ще один глибокий вдих через ніс. І глибокий видих через рот. І на третьому вдохі ми збираємо весь негатив і прибираємо його видохом. Видих. І ще раз збираємо негатив, вдих. І видихаємо його. І на три, два, один розчиняємося на молекули і атоми і відчуваємо кожну клітинку нашого організму. Шкіра, волосся, нігті, жирова прослойка, м'язи, кістки, кров. Пройдіться по всім органам. Відчуйте, що ви – це є печінка, ви – це є серце, ви – це є мозок, ви – це є шлунок, ви – це є селезінка, ви – це є нирки, ви – це є очі, вуха, рот, ніс, руки, ноги. Відчуй кожну клітинку свого тіла. І якщо в якійсь частині тіла, зовнішньо чи внутрішньо, ти відчуваєш резонанс, дискомфорт, біль, або відчуваєш головокружіння чи тошноту при зосередженні на цій частині тіла, це означає, що ти себе тут не приймаєш. Ти не любиш цю частину тіла. А тепер умовно поділи своє тіло навпіл, на ліву і праву сторону. Ліва сторона відповідає за жіночу енергію, за силу роду, за прийняття роду по материнській лінії. А права сторона відповідає за чоловічу енергії і за силу і прийняття роду по батьківській лінії. Відчуй з'єднання цих двох енергій у собі, інь і янь. Якщо ти зараз відчуваєш біль чи дискомфорт у будь-якій частині тіла, це признак того, що ти заблокував ці емоції в собі. Прямо зараз відчуй висходящий канал енергії з ядра землі, який проходить від стоп до маківки голови. Кожну клітину свого тіла відчуй. І прямо зараз, в якому місці енергії важко проходити. Побач, відчуй, це і буде причина матеріальних блоків. Причина того, що тобі не вистачає зараз грошей на втілення своїх бажань. А тепер відчуй нисходящий канал енергії, поток енергії, який йде з космосу, проходящий по всьому твоєму тілу, починаючи з маківки голови і спускаючись по всьому тілу до п'ят. В якому місці енергії важче проходити, ніж в інших? Відчуй, побач прямо зараз, зосередься на цьому місці. Це і буде причиною твоїх духовних блоків. Те, що заважає тобі полюбити себе і людей. Якщо твій блок на рівні стоп, ти знаходишся зараз в депресії. Причому вона може бути настільки затяжною, що ти звик до цього стану і можеш навіть вже цього не помічати, не відслідковувати. Якщо твій блок на рівні щиколоток, ти відчуваєш постійне незадоволення собою, іншими людьми, умовами проживання, роботою чи ще чимось, в тебе постійні претензії до себе і до всього, навіть до Всесвіту.
Якщо твій блок на рівні нижче коліна, ти відчуваєш постійну напругу і ревність. Якщо ж болять коліна, або тобі важко ходити чи присідати, ти зараз знаходишся в гордині і слухаєш своє велике его. Якщо ж ти відчуваєш дискомфорт на рівні стегон, ти маєш страх нового, боїшся йти в нове, щось нове пробувати, працювати в новій ніші, з новими людьми спілкуватися. Якщо ж ти відчуваєш дискомфорт у зоні долонь, це сигналізує, що ти хочеш від всього сховатися. Якщо твій блок знаходиться на рівні живота, ти дуже часто переживаєш за матеріальне, за кількість грошей і стаєш від них залежним. Коли ти ставиш свою ціль, попри все заробити кошти, не беручи до уваги інші сфери життя з колеса балансу. Якщо ж ти відчуваєш дискомфорт у ліктях, тобі не вистачає гнучкості у спілкуванні, знаходження компромісів, особливо якщо ти працюєш з людьми і у сфері продажів і послуг. Вміння визначати потреби клієнтів, але при цьому не зраджувати себе. Якщо ти відчуваєш зараз дискомфорт у ділянці грудей або серця, тобі дуже не вистачає емоційної підтримки. Ти береш багато обов'язків, багато відповідальності на себе, багато справ, пропускаєш через себе багато емоцій, багато людей і знаходишся в програмі «Я все сама». Якщо ж ти відчуваєш біль чи дискомфорт в області плечей, ти за собою носиш минуле і страх майбутнього. Ти не живеш тут і зараз, а грузиш себе думками і емоціями, які заперечуєш, вчасно не прожив, І вони тепер лежать на тобі тягарем і заважають тобі жити тут і зараз. Якщо ж ти відчуваєш дискомфорт чи біль в ділянці горла, це сигналізує про твої образи і потребу у вмінні прощати і просити пробачення, у вмінні висловлювати свою думку і приймати думку інших. Якщо є дискомфорт у ділянці голови, твоє тіло сигналізує, твоє тіло кричить твоїй душі. Це свідчить, що недавно, якщо біль недавно, або давно, якщо біль постійно, ти пережив стрес, і ти його не відпустив. Це також про рівень твоєї стресостійкості та відчуття небезпеки і страх смерті чи хвороби. Також це стосується, якщо ти стресуєш і переживаєш за інших людей. Стресом можуть бути також будь-які нові знання або великий об'єм нової інформації. Тому часто, коли ми навчаємось чи читаємо, у нас болить голова або хочеться спати. Адже мозку невигідно, щоб ми переходили на новий рівень, щоб виходили з матриці і слухали своє вище я, а не маленьке я і его. І прямо зараз ми знайшли причину твоєї болі і будемо її продувати, і виганяти на сіми рівнях твого ментального тіла. Зараз ми будемо знімати блоки, очищати свідомість від негативу на всіх семи чакрах. Зроби глибокий вдих через ніс і глибокий видох через рот. І представ перед собою червону точку енергії. І прямо зараз перед тобою вона розширюється і з маленької точки стає великою червоною кулею розміром чотири метри в діаметрі. Відчуй тепло в ділянці промежини. Зроби вдох і глибокий видох.
І увійди в цю червону кулю. З'єднайся з нею воєдине. Тепер представ перед собою помаранчеву точку, котра також розширяється до розмірів великої помаранчевої кулі енергії, і ти відчуваєш прямо зараз тепло в ділянці трохи нижче пупка. Глибокий вдих через ніс і видох. І увійди в цю кулю, в цю помаранчеву кулю енергії. Воз'єднайся воєдино. І розчинися в цих двох кулях енергії. Прямо зараз ти наповнюєшся енергією роду, енергією достатку, енергією матеріалізації бажаного, енергією пристрасті, енергією бажання, енергією задоволення. Вдох і глибокий видох. А тепер представ перед собою жовту точку енергії, котра дуже швидко розширяється до розмірів великої кулі чотири метри в діаметрі. Вдох і видох. Відчуй тепло в ділянці трохи вище пупка. І увійди в цю кулю жовту-жовту, цю кулю великої енергії. Злийся воєдино з цією кулею. І з цього моменту в тебе з'являється внутрішня опора, ти стаєш реалізованою. Твій великий потенціал розкривається і з'являється сила волі і терпіння, і поміркованість, і помірність в діях і цілях, розуміння, що все й одразу неможливо. Можливо абсолютно все, але поступово. Дозволь собі те, в що може повірити твій мозок зараз, але це повинно бути обов'язково новий рівень саме для тебе. Вдох і видох. І представ перед собою зелену точку енергії, котра швидко-швидко розширяється у велику зелену кулю. Вдох і видох. І відчуй тепло в ділянці грудей, в ділянці серця. І увійди в цю велику зелену кулю і злийся воєдино з нею.
Твоя аура стає міцною і товстою. Ти вже маєш чотири кулі енергії, котрі тебе захищають від негативу, від небезпеки, смерті чи хвороб. Вдох і видох. І з цього моменту ти вмієш любити, приймати любов. Ти відновлюєш свою фізичну енергію та внутрішній спокій. Адже гроші, енергія і люди приходять на цей стан спокою, задоволення і любові. Вдох і видох. І представ перед собою блакитну точку енергії. І прямо зараз вона розширяється до розмірів великої-великої кулі. Вдох і видох. І відчуй тепло в ділянці горла. І увійди в цю блакитну величезну кулю енергії. І злийся з нею воєдино. І кожна наступна куля енергії, вона ще більша, ніж попередня. І з цього моменту тобі легко знаходити спільну мову з людьми, тобі легко проявлятися, ти впевнений в собі і не боїшся, що подумають інші люди про тебе. Вдох і видох. І представ перед собою синю точку енергії. І прямо зараз вона розширюється і стає величезною, величезною синьою кулею. Ти відчуваєш сильне-сильне тепло в області чола. Відчуй, як відкривається твій третій глаз і дар яснобачення. І увійди у цю синю кулю. Вдох. І на видох і входь. І прямо зараз всі твої відчуття посилюються в ікс два. Нюх, слух, швидкість прийняття рішень і зір. Прямо зараз ти поглинаєш енергію з космосу і з ядра Землі через третє око із силою ікс два. Вдох і видох. І представ перед собою фіолетову точку енергії, яка прямо зараз розширюється і стає великою, величезною, величезною фіолетовою кулею. І відчуй дуже-дуже сильне тепло в області тім'ячка, в області маківки. І увійди в цю фіолетову кулю. Вдох І видох. І прямо зараз тобі відкривається доступ до всіх знань і мудрості світу. Тобі не потрібно нічого вигадувати, придумувати. Просто приймай інформацію від Всесвіту, почуй голос Всесвіту. Вдох і видох. І тепер твоє біополе повністю відновлене, і ти захищений сімома шарами енергії від хвороб і смерті. І для потовщення шарів енергії повторюй дану медитацію мінімум тридцять днів. І ти забудеш, що таке хвороби і недостача енергії. Вдох і видох. І на три, два, один відкривай очі і повертайся в тут і зараз, і живи своє найкраще ізобільне життя.